Доброго раночку, соколики, ластівочки. Я у відпустці до десятого січня. Але замовлення приймаю. Приймаю. Так, лікарственні растения. Таке чудо я знайшла вчора в дідовому сундуку. Є декілька в нього, декілька таких збірок відкриток. Він займався травничеством і е, збирав. Є в нього не одна така. Дивіться, якого року він, сімдесят шостого року. Це збірка відкриток. І дивіться, коштував вісімдесят одну копійку. сімдесят шостого року. Пам'ятаєте, такі були збірки? Сохранилось отлично. І я буду старатися день від дня правильно вам показувати і читати назначення той чи іншої трави. Дивіться, яке воно гарне. Таке, така якість класна. Дивіться. Так, тут ось перечислені, які трави і для чого вони. Так, ну це ми знаємо, я й без того знаю. Піжма називається або звіробой. Садіть звіробой обов'язково коло свого будинку. Він, по-перше, захищає від нечистої сили, а по-друге, сушений звіробой можна отак зрізати, висушити і хранити у себе на кухні. Його люблять дуже домовички звіробой. Піжма. В научному піжма дід, в діда прям пучок був зв'язаний і висів прямо над столом оце, цього звіробоя. І вважається, що якщо люди збираються за своїм обіднім столом, і коли букет поставлений на столі із сухих, бо ну, зараз сухі, сухі тільки можна, значить всі, хто буде знаходитися за столом, буде оберігати він від нечистої сили. Це мені так дід розказував. Тепер давайте прочитаємо по-научному. Ну, точно сто відсотків знаю, що це від язви і від гастрита заварювати порошок. Але я вам сразу кажу, це тільки треба дивитися по рекомендації лікаря. Самі не приміняйте. Це дуже може бути небезпечно, бо є різні види язв, є різні види гастритів. І так, читаємо, дивіться, який гарний, да? Так, а ну. Пижма обыкновенная. Читаю. Многолетнее травянистое растение с желтыми цветками, собранные в соцветие, цветет с июня по сентябрь, созревает август-сентябрь, размножается семенами и делением кустов. Растение ядовито. Применяются цветки, цветки пижмы в качестве глистогонного средства. Настой цветок используют эм, так, при болезни желудка, двенадцатиперстной кишки с пони-, э, и также с пониженной кислотностью. И при лечении гастритов. Препарат танацин применяется при желчном... Ну, я ж не буду вам казати, не по-, не повторюйте, бо треба, ще раз говорю, це я в пізнавальних цілях вам Читаю, розказую, бо треба, щоб при, ну, це виписував вам лікар. Собирают пижму в период массового цветения растения и сушат в тени. Да, діти, е, ну, вулики були на вуликах, прям, і його ще й бджоли люблять. Розложував, і він сушив. І тоді, ну, ще якусь траву додавав і е, давав своїм е, клієнтам, які вони приходили до нього від е, гастрита. Це точно пам'ятаю. А от в яких дозах, це вже треба, щоб м, лікар приписував. Так що це такі гарні. Ну, я буду кожного разу. Зараз ще про якусь траву знімлю. Тут, бачите, як ти, таке, така якість. От видно, що якість така, знаєте, добротна, як раніше було. Так що така піжма. Така піжма целебна. Ну, в аптеці є, але то ж не зібрана сама. Треба збирати самому, засушувати. І тоді букетик ось літом буде, з- з- зібрати треба і букетик собі поставити на обідньому столі. Всі, хто буде обідати, будуть збережені від нечистої сили. Так мені говорив дід Нестер.